У селі Свидівок неподалік Черкас сільська рада встановила десять відеокамер біля сільради, клубу, школи, дитячого і спортивного майданчиків. Так вирішили боротися зі злочинністю. Село розташоване за сім кілометрів від обласного центру. За словами голови села Світлани Вовк, у двоповерховому приміщенні сільської ради ще є пошта та каса, куди злодії вже вривалися два рази, винісши при цьому всю техніку. Тут починають літати чужі на джипах, мерседесах. Тільки покрасимо дитячий майданчик, лавочки вночі камінням пошкребуть, поскручують гойдалки, понаписують усякі дурниці. За обслуговування всіх відеокамер сільрада платить тисячу гривень на місяць, але без них збитків було би у п'ять разів більше. Школярі бурчать, як пиво біля клубу п'ємо чи куримо, батьки на другий день знають. А директор школи Євген Нелін говорить, уночі в селі, де є освітлення від фонарів, ще можна щось побачити, а в інших місцях нічого не видно. Набридла вся ця показуха, живемо ніби під час репресій тридцять сьомого року. Громадський помічник дільничого Микола Жовтобрюх навпаки розхвалює новинку. Уночі хтось поламав кущі, поперекидав урни. Я вранці подивився, бачу, то чужі хлопці мотоциклами потрощили. Вичислили їх одразу. Оказалися з Дахнівки окраїнного району Черкас. Викликали їх із батьками і оштрафували. Отак і живуть у Свидівку, з різними думками, зате по-новому, з відеоспостереженням.